Вітаю, друзі! Мене звати Лілія, я психолог. Рубрика «Відповіді на питання». Дівчина під ніком Татка написала коментар, як жити та лікувати біполярку. Значить, дивіться, по-перше, хочу сказати, що психолог працює зі здоровою психікою. Якщо у вас є діагностований біполярний розлад, то вам варто йти до лікаря-психіатра. Оце перше, що ви маєте зробити. Психолог може з вами спілкуватися, там надавати підтримку якусь психологічну, але тільки в тому випадку, якщо ви наблюдаєтесь у лікаря-психіатра, тобто тільки разом з лікарем. Це може бути якась психоемоційна підтримка. А так, взагалі, психолог працює зі здоровою психікою. Тобто, якщо ви в ремісії, наприклад, у вас лікар вас наблюдає, тоді можна йти вже й до психолога. Значить, біполярний розлад, там дві фази в ньому є. Тобто це змінюються дві афективні фази, це маніакальна фаза і депресивний стан. І воно, от оці два періоди змінюють один одного. Тобто, коли це маніакальна фаза, вам здається, що все дуже класно, у вас приподнятий настрій, вам здається, що ви все можете, що ось-ось я встану і полечу, розумієте? Тобто людина не розцінює свої можливості дуже часто. А в депресивному стані людина має подавлений настрій, погано себе почуває, нічого не хочеться, ну, як у депресію, так, тобто апатія. І дуже часто можуть бути суїцидальні думки якраз в депресивну фазу і самопошкоджуюча поведінка. Це такий розлад, який дуже сильно впливає на соціалізацію людини, тобто людині важко концентруватися, важко проявлятися в суспільстві, з роботою також є складнощі, тому що ну, це дуже впливає на емоції, то я можу багато чого, то не можу взагалі нічого. І навіть з такими розладами люди отримують інвалідність, ну, тому що вони потребують фінансової підтримки, тобто їм складно влаштуватися на роботу, і це психічний розлад, тобто це хвороба. А якщо у вас психічний розлад, то знову ж таки повторюся, що вам варто йти до лікаря-психіатра для діагностики та подальшого лікування. І тоді, коли вам продіагностували і назначили ефективне лікування, ви можете жити і нормально існувати, тому що у вас є там прописані ліки, так ви виходите в ремісію і ви з цим живете. Варто тільки знайти гарного лікаря-психіатра. Задавайте свої питання стосовно психологічних питань, так? Діліться моїм відео і запрошую на консультування. Я консультую онлайн, будь ласка, welcome. До побачення! Гарного всім дня!